Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Записуємо числа другого десятка». Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давай розв'яжемо приклади. Перша хмарка 30 мінус 5 буде 25. 30 відняти 6 буде 24. 30 відняти 7 буде, правильно, буде 23. 30 додати 5 буде 35. 30 додати 6 – 36. 30 додати 3 буде 33. 30 додати 1 – 31. 30 додати 2 – 32. 30 додати 8 буде 38. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Я вами дуже пишаюся. Розгорни швиденько зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 70, один рядочок. Тепер нижче запиши математичний диктант МД. Сума чисел 2 та 4. Сума чисел 2 та 4. Різниця чисел 8 та 6. Різниця чисел 8 та 6. 8 збільшити на 1. 8 збільшити на 1. 8 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 5. Число, яке на 2 більше, ніж 5. Та останнє число, яке на 5 менше, ніж 7. Перевіряємо. 6, 2, 7, 1, 7, 2. Якщо в тебе так, сміливо став смайлика. Давайте подивимося. Нам треба дізнатися результати виконання кожного ланцюжка дій. 90 мінус 70 буде 20. 20 додати 40 буде 60. 60 відняти 30 буде 30. 30 додати 60 буде 90. 90 відняти 90 буде, молодці, буде 0. Наступний ланцюжок. 40 додати 0. 40. 40 відняти 20. 20. 20 додати 70. 90. 90 відняти 30 буде 60. 60 додати 40 буде, молодці, буде 100. Правильно. Давайте попрацюємо з математичним матеріалом. Пригадуємо, коли в нас є один десяточок та 7 одиниць, ми називаємо це число 17. Коли в нас із вами є 2 десятки та 7 одиниць, ми це число називаємо 27. Коли в нас є 3 десятки та 7 одиниць, ми називаємо це число 37. Наступне 4 десятки називаємо та 7 одиниць називаємо 47. 5 десятків та 7 одиниць називаємо 57. 6 десятків та 7 одиниць буде в нас 67. 7 десятків та 7 одиниць 77. 8 десятків та 7 одиниць буде 87. І 9 десятків і 7 одиниць буде 97. Перевір, чи правильно позначено числа картками. 3 десятки та 2 одиниці буде 32. Правильно. 3 десятки та 5 одиниць буде число 35. Правильно. 6 десятків та 5 одиниць. Будемо мати число 65. Записане правильно. Давайте поглянемо далі. 8 десятків та 2 одиниці – це число 82. Далі позначено в нас 4 десятки та 4 одиниці. Чи правильно позначена картка? Звичайно, ні. Тут в нас буде 44, а записано 84.
Будь ласка, запиши в зошит числа, які я буду диктувати. З нового рядочка записуємо під диктовку. 14, 18, 12, 15, 19. Перевіряємо. 14, 18, 12, 15, 19. Задача. Марічка вивчила 20 нових слів англійської, а Славко на 10 більше. Скільки слів вивчив Славко? Що ми знаємо про Марійку? Марійка вивчила 20 нових слів. А що ми знаємо про Славка? Він вивчив невідому кількість, але ми знаємо, що він вивчив на 10 слів більше, ніж Марічка. Якою дією ми можемо знайти, скільки ж слів вивчив Славко? Правильно, дією додавання. Якщо до слів Марічки ми додамо ще 10. До 20 додати 10 буде 30 слів. Відповідь. Славко вивчив 30 слів. Давай з тобою знайдемо пари. Поглянь. Перша парасолька, де її пара буде, яка за номером перша, друга, третя чи четверта тінь? Правильно, до першої парасольки буде друга тінь. Друга парасолька зверху, дивимося. Де ж її тінь? Її тінь буде першою. Третя парасоля, її тінь? Правильно, тінь під номером 4. І четверта парасоля, її тінь під номером 3. Молодці, ви впоралися. На уроці не дрімали, гарно ви відповідали, то скажу вам у кінці, як завжди, першокласники, ви молодці. Зустрічі!